Садхгуру про те, як досягти своєї мети. Чим би ви хотіли займатися в житті, ви повинні привести себе в момент ясності і радості всередині себе. І що б ви не вирішили в цей момент, навіть якщо це буде коштувати вам життя, ви повинні дотримуватись цього. Ваші емоції можуть вагатися то вгору, то вниз, розум може говорити різні речі, не має значення. Вранці він говорить одне, ввечері інше. Сьогодні він говорить одне, наступного дня інше. Це не має ніякого значення в момент ясності. І чому я говорю про радість? Тому що коли ви щасливі, ви не компульсивні. Коли ви дуже щасливі і перебуваєте в стані ясності, в цей момент, якщо ви побачите ось цей момент, просто робіть це, навіть якщо це буде схоже на пекло. Це не важливо, якщо ви пройдете через пекло в наступні десять років, просто продовжуйте. Тому що саме в цьому криється ваше благополуччя. Якщо ви знаходитесь в компульсивному стані і приймаючи рішення, в який бік повернути в житті, ви завжди будете загублені. Справа не в тому, що саме ви робите, а в тому, що ви робите, не звертаючись зі шляху. Якщо щодня ви то тут, то там, тоді нічого не вийде. Ви повинні бути непохитними і зосереджені на одному напрямку. І неважливо, що це, якщо ви хочете бути успішним в житті. То будьте успішними в житті, не змінюючи курс. Ви побачите, як вам відкриються нові виміри, не змінюючи курс ні на мить. Просто дотримуйтесь того, що ви вирішили в момент ясності і радості, не вагаючись ні на секунду. Ніхто не зможе вас цього позбавити. Кожен день ваші думки і емоції літають то в один бік, то в інший. Ви постійно змінюєте своє рішення. Постійно змінюючи своє рішення, ви будете нескінченно ходити колами. Тому що той, хто занадто часто змінює свій напрямок, очевидно, не зацікавлений в тому, щоб досягти своєї мети. Земна куля кругла, тому неважливо, в якому напрямку ви йдете. Якщо ви йдете цілеспрямовано, ви зробите подорож навколо земної кулі. Якщо ви міняєте напрямок, це буде вести вас лише у нескінченному стані невизначеності. Якщо ви хочете бути там, будьте там, немає проблем. Хочете бути тут, будьте тут, не передумуйте щодня. Вранці прямуєте в один бік, а ввечері в інший. У такому випадку ви будете мукою для себе і для оточуючих. Той, хто постійно змінює своє рішення, мучить і себе, і оточуючих. Зараз ви думаєте, завтра вранці я займуся йогою.
А наступного ранку ви говорите: до біса цю йогу, пріоритети нескінченно змінюються, можна жити інакше. Коли найбільші радості, які ви знали у своєму житті, найбільше задоволення, яке ви знали у своєму житті, будуть виглядати як задоволення в масштабах мурахи. Те, що стосується тіла і розуму, всі ми маємо різні можливості. Не існує двох тіл з рівними можливостями, не існує двох розумів з рівними можливостями. Але коли справа доходить до цього створіння, кожен має рівні можливості утримувати увесь Всесвіт всередині себе. Вчені кажуть, що Всесвіт розширюється. Як же вмістити це в собі? В цьому і полягає вся краса, в цій істоті, в цьому створінні може міститися те, що нескінченно, те, що є вічним, безмежним, що безперервно розширюється. В цьому плані немає істот, які володіють різними можливостями. Всі мають одинакові здібності. Це не відбувається, тому що ви постійно змінюєте напрямок. Де б ви не знаходили зручну для себе нішу, ви намагаєтесь там влаштуватися. Ця так звана цивілізація завдала величезної шкоди духовному процесу, не самим його основам. Ми завжди шукаємо таку нішу, де ми можемо комфортно влаштуватися і заснути. Як тільки ми знаходимо таку нішу, і вона стає занадто приємною і комфортною, тоді у нас не вистачить сміливості вийти назовні і вирушити в подорож. Якщо ви хочете лише відправитися на пікнік, тоді все в порядку, іноді таке відбувається. Якщо ви хочете піднятися на сьому вершину, до того моменту, коли ви підніметесь на певну висоту, ваші коліна почнуть скрипіти, ваше дихання буде нагадувати паровоз. Тоді ви озирнетесь навколо, красиві скелі, все таке красиве, долина така красива, в чому сенс робити ще один крок? Все і так добре, ось воно, ваш розум говорить вам, ось воно. Я не заперечую красу цього місця і не ставлю під сумнів, що знаходитися там приємно. Але зараз до вас прийшло таке рішення, з'явився цей новий рівень логіки, просто тому, що ваші легені працюють як паровий двигун, а ваші ноги скриплять як незмащений віз. Так і з'являються нові висновки. Ви помічали? Щоразу, як ви потрапляєте в нові ситуації, в різних станах комфорту або дискомфорту, ви розробляєте нові висновки, нову логіку. Ви помічали за собою таке? У студентські часи кожен є комуністом, варто вам здобути освіту і влаштуватися на роботу. Як ви стаєте соціалістом, а після весілля всі стають капіталістами. Подібне буде відбуватися. Тому в певний момент ясності і радості просто подивіться, що сприятиме вашому благополуччю.
І просто дотримуйтесь цього, навіть якщо завтра це для вас здасться кошмаром. Це не має значення. Просто продовжуйте. В цьому і буде благополуччя. Якщо ви продовжите міняти напрямки, тоді нічого не станеться.